За останні три роки у Стрию зникли двоє дівчат. Доля жодної поки невідома. Стрийські школярі готові прикрасити наші оселі до свят. Доброго вечора усім. У студії чекаємо головного афганця району. Його колег сьогодні нагороджували орденами. Про це розповість він сам вже за мить. Іван Дубів, голова міськрайонної спілки ветеранів Афганістану, сьогодні завітав до нашої студії. Буквально кілька годин тому відбулося вручення нагород ваших членів вашої спілки. Які саме нагороди вручали і за що?
Доброго дня. Одним словом, двадцять п'ять років після виведення військ, так дратується в нагороді, двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану. Підписано нашим діючим президентом Петром Порошенком.
Скільки учасників отримали нагороди?
Ну, місто і район, значить, вісімдесят чоловік з району і сто вісімдесят шість зі Стрия.
Що саме? Це медалі, це грамоти?
Це нагорода у вигляді медалі.
Чи, окрім того, якісь, можливо, подарунки, фінансові, можливо, які забезпечення?
Ні, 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 того немає, на жаль.
Скажіть, будь ласка, ви керівником стали нещодавно, ваш попередник, відомий лікар Ігор Орлінко, який зараз є депутатом Стрийської міської ради. Ми з ним теж тісно співпрацювали. Що вам передав, в якому вигляді і над чим маєте працювати?
Ну, передав в стані доброму. Зрештою, з кожним роком спілка росте. Зроблений ремонт <clears throat> всередині. Пам'ятник поставлений ще до нього. Зараз по планах хочемо зробити капличку біля пам'ятника нашу афганську, Стрітення Господнього. Це в планах. Як буде.
Чи маєте вже, можливо, якихось добрих людей, які готові вам фінансово допомогти?
Фінансово пообіцяли. Значить, є наш депутат Карпінський Роман, і на свої, надіємося, сили. Поки що так. Вже є рішення сесії, значить, про надання землі під будівництво. Будемо надіятися, що поставимо.
Зрозуміло, в цьому я вам, звичайно, зичу снаги, так, і терпеливості для того, щоб е, таку добру справу реалізувати. Скажіть, будь ласка, ви кажете, спілка росте, стільки зараз у, до неї входить людей, так? Ем, які це люди? Чи вони ще працюють? Чим вони займаються? Як живуть?
В основному вік від сорока семи до сімдесяти п'яти. І з кожним роком стає менше і менше життя. Люди помирають, хворіють.
Є активісти, дуже багато людей, яким не все одно там наші діяння, тому що років двадцять-тридцять нас вже не буде, прийдеться передавати хлопцям за АТО наше набуте в музеї. І таке, а потребують хлопці, потребують в основному покращення здоров'я, тому що його треба постійно підтримати, дуже багато хлопців на інвалідності. Є, які ще працюють, в основному більше на пенсії по інвалідності, ну і пенсійного віку офіцери в основному.
Мгм. Скажіть, будь ласка, фінансової підтримки від держави, чи є така підтримка, чи немає?
Одноразова допомога п'ятнадцятого лютого до дня виводу військ, то її дають на дев'яте травня. Дуже малий гонорар, здалося б більше, але на кшталт маємо, що маємо.
Це вам виділяють з державного бюджету, з міського?
Так, це міський бюджет, по, так як президент пише наказ, видати учасникам бойових дій до Дня перемоги.
Угу.
Ми відносимося по статусу до учасника бойових дій, прирівнюються до них, значить, бійці Великої Вітчизняної війни. Ми користуємося їхнім статусом.
Ті, які виходять на пенсію або вже є через стан здоров'я пенсіонерами, чи отримують якусь доплату до пенсії?
Доплата йде чисто як він є інвалід війни, тобі статус про інваліда війни – це зовсім інша пенсія. Згідно по групах третя одна ціна, потім друга, перша однозначно. Першої групи практично немає у нас. Люди не можуть себе обслуговувати сто відсотків. З наших немає.
Чим живете в такому іншому вимірі? Чи займаєтесь якимось спортом, чи організовуєте якісь цікаві зустрічі, чи, можливо, співаєте, танцюєте? Щось таке, якесь життя цікаве ведете?
Ну, масово це значить однозначно вже там третій рік підряд їздимо до військової прощі в Зарваницю. Організовує то наш владика Богдан Манишин, який опікується нами як капелан. Дні народження однозначно проводимо разом, стараємося принаймні. Ну, так, щоб п'ятнадцятого лютого це основна така дата, де збирається більше людей. А так, ну, пам'ятні речі, це, одним словом, десять загинувших по Стрию і районі, це відвідання могил, вшановуємо пам'ять, панахида правиться.
Не забувайте своїх побратимів.
Ні.
Чи
Ну, і ще є, як батьки навіть живі є, то їх відвідується. Ну, в кожного проблема, стараємося якомога допомогти один одному. Тобі ж все одно передзвонюється, є костяк, який, на якому тримається спілка.
чого потребують афганці найбільше зараз?
Ну, співчуття не потребують. Потребують скоріше розуміння. Це понад усе. Ну, не казати, напевно так, тому що йде війна зараз, діюча війна в країні.
І тут, напевно, може кожен зустрічається, десь когось знайомий, там є серед них і афганець, тут не треба якихось тих співчуття, розуміння. Тому що з наших уже афганців є хлопці і в АТО, і вже і погинуло більше вісімдесяти чоловік.
Зі Стрия е, по Україні.
Ні-ні-ні, по Україні.
А зі Стрия хтось пішов в зону
Так. Зі Стрия вже наші діти служать в АТО.
служить, і батьки відпустили, так?
Так. Ну, однозначно, тому що традиції батьків.
Виконувати обов'язок перед своїм народом.
Однозначно, тут святий обов'язок, так.
Снігуронька вийшла на сонце і розтанула. З того часу, як пропала Надія Савчук, минуло два роки і дев'ять місяців. Пам'ятаєте, це дівчина зі Стрия, мешкала на вулиці Галицькій. Перед Великоднем тринадцятого квітня тринадцятого року пішла з дому і не повернулась. За той час горем вбита мати обійшла усі усюди. Її другим домом став Стрийський відділ поліції. Розслідувати справу бралися четверо слідчих. Тепер Стриянку шукають львівські поліціянти, поки немає жодних результатів. А приватні детективи навідріз відмовляються братися за діло. Чому? В суботній вечір тринадцятого року дівчина пішла до подруги на день народження. Мати перетелефонувала їй вночі, донька просилася побути ще в компанії. Через годину пані Галина набрала номер донечки ще раз, та слухавки не підняла.
Я дуже жалію, що я не вийшла. Я не знаю чому. Просто не знаю. Я ці дні, хоч пройшло вже дев'ятий місяць, два роки і дев'ять, скоро буде місяців, ну я як будто вчора було. Мені здається, що то вчора дитина пішла і немає її. Скоро прийде. Таке подивлюсь на фотографію, а вона як жива, як будто вийшла, вийшла десь і все.
Мати шукала доньку усю неділю, написала заяву у міліцію, ходила до Людмили, подруги, в якої гостювала донька.
Бо діти плачуть.
Компанія не з кращих. Чоловік господині, матір і нас, ми тоді теж були, запевнив, Надю випустив з квартири близько восьмої ранку. Потім з'ясували, що святкування перенесли у готель, який розташований поверхом вище молодіжного нічного клубу «Сейф».
Люда, ця подружка, була на випускному до дванадцятої, аж в дванадцятій годині прийшла вона до хати, а Надя була до дванадцятої. Розум...
В неї в хаті.
В хаті в неї чого.
А в готелі вона потім була?
А потім в готель вони пішли всі разом. Вони, Люда прийшла, і вони всі разом пішли в готель.
З вахтеркою, адміністратором, які працювали у ті вихідні, спілкувалися теж. Жінка розповіла, Надійці було зле, вона часто бігала в туалет, за нею слідом хлопчина. Далі погляди усіх розходяться. Одні кажуть, додому дівчина пішла разом з усіма, інші – сама. Пані Галина у ті дні була в місцевих цілительок, ті казали шукати за дамбою річки Стрий або на березі. Стрийський гарнізон, солдат, водолази прочесали все безрезультатно. На цьому матір дівчини не зупинилася.
Їздила, випитувала, вишукувала. До Пасхи дівчина мала прийти додому, пообіцяла ще одна ясновидиця.
Пасха минула, одна, друга, і далі дитина не йде. Не знаю, куди не зверталися, чи то мені відмовляли. Не знаю, чим причина. Я не знаю. Ніхто не може мені зараз і зараз допомогти.
Галина Савчук тепер шкодує, що з допомогою ворожіння хотіла знайти свою доньку. Стриянка у пошуках кровиночки їздила до Києва, брала участь у зйомках програми «Магнолія Т В. Служба розшуку дітей». До Стрия приїздили експерти Т С Н, Н Т Н, та, на жаль, Надійку поки не знайшов ніхто. За справу братися на відріз відмовляються і приватні специ. Пані Галина каже, щось тут не те.
От я не зрозуміла, чому відказувалися? Може, щось там стоїть таке, що там він не по силі її. Чи він боїться, чи він, я навіть не знаю. Я уявлення не маю. Чому ніхто не міг допомагати? А є такі, що великі суми і нам не по кишені.
До речі, Надійка мала дві сім-карти. Ними тепер користуються у Тернополі та Горлівці. Власники номерів кажуть, купили їх у магазині. Наразі львівські поліціянти опитують свідків. Матері пояснюють, не всі приїздять на допит, тому не все так просто. Стриянка, зціпивши зуби, чекатиме, рук не опускатиме. І обіцяє контролювати, як рухається розслідування, адже знає її Надійка десь є. Вона скоро повернеться, візьме до рук свої іграшки, які мати подарувала на вісімнадцятиріччя. Сяде коло неї і розкаже про все, про все. А потім стане, візьме конспект, який, як усе решту, мати береже й досі, і піде завершувати навчання. Надійка здобувала спеціальність швачки у тридцять четвертому училищі. Пані Галина навіть купила швейну машинку. Дати знак, де знаходиться донька, просить у Бога, до якого прибігає щогодини. Молитва додає сили, віри і надії. Якщо вам щось відомо про місце знаходження Надійки Савчук, телефонуйте за номером сто два. Ваші діти найкращі, вони виготовили новорічні роботи, продемонстрували їх однокласникам. Учительське журі відібрало ексклюзивні композиції. Їх вже виставили у залі музею Верховина. Тож оглянути та оцінити майстерність стрийських школярів можете і ви, дорослі та діти. Аби вас зацікавити, Микола Бойків поділиться своїми враженнями від побачених виробів. Мій колега побував на виставці сьогодні.
Учні другої школи прийшли сьогодні у виставковий зал подивитися на різдвяну феєрію, зимову казку, королеву свята, диво дивне є, ніч перед Різдвом і ще багато інших робіт своїх колег-школярів. Кажуть, що побачене вражає.
Дивишся на дитячі композиції і на душі стає святково. Видно, що діти старалися і це все дуже красиво. Я Таке повторила, якщо би змогла.
Виставка-конкурс проводиться уже четвертий рік поспіль. Цьогоріч вона має ще й екологічну складову, адже тим самим творці робіт закликають новорічні та різдвяні прикраси робити власноруч, а не нищити навколишнє середовище.
Роботи, які представлені на цій виставці, мають велике і екологічне значення. Власне, із ця виставка, цей конкурс має і екологічне спрямування, яке веде до збереження навколишнього середовища, а в час новорічних різдвяних свят це і збереження ялинок, щоб не вирубувати ялинки, а можна своїми руками зробити такі прекрасні композиції, які будуть прикрашати оселі стриян під час новорічних і різдвяних свят.
На виставці представлені сто дев'яносто вісім експонатів. У п'яти залах роботи дошкільнят, учнів усіх шкіл міста, профтехучилищ, гуртківців зі станцій юних техніків, юних натуралістів та Центру дитячої і юнацької творчості. Новорічні та різдвяні композиції, оригінальні шопки, незвичні дідухи, миколайчики, сніговики, ялинки, кульки, свічки, ляльки-мотанки, витинанки, різдвяні павуки. Одним словом, усі атрибути свят, зроблені із глини, дерева, паперу, тканини, ниток, бісеру, пшениці і соломи, інших підручних засобів. Намальовані. Найкращі роботи відправили до Львова.
Конкурсні роботи оцінювалися у таких номінаціях: новорічна композиція, новорічний букет, новорічний вінок, сюжетна композиція, картина або колаж і стилізована ялинка. Кращі роботи відправлено на обласний етап цього конкурсу, який буде відбуватися на базі Львівського екологічного центру з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року.
У Стрию виставка теж експонуватиметься до дев'ятнадцятого січня. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Без снігу, але й з запахом Різдва вулицями міста уже витає святковий настрій. До Нового року залишилося вісім днів. Мерехтять вогниками вітрини та вікна біля пам'ятника будителям, як завжди, пишається ялинка, навколо дерева прикрашені гірляндами. Міська поліклініка традиційно брала своїх вічно-зелених красунь. Бібліотека на вулиці Шевченка підтримує імідж різдвяного міста оригінальним оздобленням. Цього року це креативні сніговики, вискладені з книг та ялинки, одягнені в червоних тонах. Вперше прикрасили клени жовтими і червоними кульками місцеві активісти в рамках напередодні організованого флешмобу. По-європейськи святково виглядає тепер вулиця Народна. А люди, які вже бачили ці дивоклени, жартома називають вулицю Різдвяною.
Клуб «Ведмеді» продемонстрував хороші результати. Юрій та Мар'ян Голубовський і Артур Жемчужніков стали чемпіонами. Вони вибороли три золоті, шість срібних і п'ять бронзових медалей на завершальних змаганнях дві тисячі п'ятнадцятого року з греко-римської боротьби. Такі відбулися вихідними у Стрию. Наше місто приймало відкритий чемпіонат області уже в шосте. У ньому прийняли участь сімдесят шість учасників з різних куточків Львівщини. Вони змагалися у чотирнадцяти вагових категоріях. До Дня Святого Миколая призерів першості нагородили грамотами, медалями і, звичайно, солодкими подарунками.
Це тільки початок великого спортивного шляху, мабуть, в вашому спортивному житті. Тож будьте наполегливі, працюйте, трудіться, слухайте своїх батьків, слухайте своїх вчителів. Бажаю вам на цьому шляху успіху, бажаю, щоб вас оминали травми і щоб ви були на цьому шляху наполегливими. А прийде час, і ви, може, станете чемпіонами України, Європи, світу.
Наступні старти, у яких візьмуть участь місцеві борці, відбудуться у Львові вже у січні. Там пройде командний турнір для дітей віком до десяти років Кубок Ліги Карпат. На сьогодні це все, чого не встигли зафільмувати та вам розказати, повідомляйте самі. За номером, який бачите на екрані, також пишіть повідомлення нашій групі у Фейсбуці. Там також можете переглянути відео новини. Дякую, що були з нами. Разом простіше творити новини рідного міста та краю. До зустрічі!